Я ведемо блог, ну, я трохи менше, <laughs> а ти, мені здається, вже років скільки? П'ять?
Та ну я не дуже теж активна.
Ні, ну якщо казати про те, що...
Якщо вообще казати, ну слухай, вообще я веду блог, я думаю, що в сумі років вісім. А, але так, що прям активно, у мене був на початку суперактивне ведення, потім, коли була агенція, я більше йшла в аккаунт агенції, а зараз ось останні два роки, ну, я можу сказати, що я десь на середній швидкості.
Угу, на середній швидкості. А, я можу сказати, що я суперактивно вела, <laughs> коли я пішла з Віжду, я про це вже говорила.
Мгм. Можете подивитися випуски, випуски.
І тоді... <laughs> Тоді я вела рік, і це було суперактивно, і це було просто, знаєш, мені досі там пишуть, я от нещодавно там ностальгувала в сторіс, викладала, і мені писали про те, що так, це було дуже круто, ми пам'ятаємо, коли ти вела в цей період дуже багато.
Угу. Ти знімала багато відео і фоток, і писала.
І це був такий найактивніший, і я тоді супер класно зростала, і були супер високі охоплення.
Угу.
Коротше, давай сьогодні поговоримо про те, які помилки ми з тобою робили під час ведення блогу.
І робимо.
І робимо.
<laughs>
І щоб, можливо, якісь речі ми б змінили і робили інакше.
Так. Ой, мені дуже подобається ця тема, тому що на помилках класно вчитись, а тим паче ми будемо вчитись ще й на помилках одне одної.
Сто відсотків. Так.
Добре, чия перша помилка?
Давай, називай першу помилку.
Перша моя помилка – це, ну, напевно, те, що а, я видалила сторінку. Я вважаю це помилкою, а, тому що я думаю, що видаляти сторінку, ось якщо ви думаєте, що у вас там щось не так, да, якщо ти думаєш, що якось низькі охоплення,
Угу. Я постійно думаю про те, щоб видалити стару сторінку і завести нову.
ось якщо ти так думаєш, то перше, що треба зробити, це спробувати докласти всі зусилля і реанімувати саме цю сторінку.
Реанімувати.
Тому що тут вже є актив, тут вже є аудиторія, тут є вже твої ресурси, які ти зараз просто, ну, типу, просто прибереш.
Ну так. Угу.
І тому е, я тоді не зробила нічого для того, щоб змінити стратегію сторінки, спробувати розкачати аудиторію, вигадати, як я тепер інакше можу проявлятись. Я така, ой, все, що я роблю, мені не подобається, пошла-ка я спочатку почну.
Угу.
І в мене тоді було там близько п'ятнадцяти тисяч підписників, зі мною на нову сторінку перейшло близько трьох тисяч підписників. І це ще супер результат насправді. Бо зараз при видаленні сторінки на десять тисяч, дай Бог, з тобою перейде тисяча. Тому, якщо зараз в тебе там п'ять-шість тисяч підписників, ну, будемо сподіватися, що тисяча в кращому випадку до тебе прийде, а скоріш за все, це буде сімсот-вісімсот.
Угу. П'ять. П'ятсот. Але це буде суперактивна жива аудиторія.
Вона і зараз в тебе є, розумієш? Це ж...
Ну так, вона просто спить десь, не бачить мене.
Та, вона, вона є. Тому можна докласти максимум зусиль для того, щоб розкачати спочатку цю сторінку, а якщо вже на цій сторінці розумієш, що ну все, ну, зламалось, то тоді є сенс, так. Тому моя помилка точно в тому, що я тоді опустила ручки і така, ой, мені не подобається, щось не так, і пішла на нову сторінку.
Тобто зараз ти всім, хто хоче видалити свою сторінку стару і завести нову, Радиш спочатку спробувати реанімувати і тільки потім, якщо не вийде, переходити на нову сторінку.
Так. Так. Так, ще є нульовий крок перед цим всім, це треба проаналізувати свою сторінку в плані своєї аудиторії. Якщо ти на сто відсотків знаєш, що в тебе жива аудиторія, ти не брала участь в гівах, не купляла масфоловерів, нічого такого не робила, ти знаєш, що твоя сторінка, там живі люди.
Угу.
А, окей, але є люди, які, наприклад, там взяли участь в десяти гівах, або накрутили собі там на початку, потім там, типу, вже органічно росли. І я спочатку раджу подивитись на ці відсотки. Якщо у вас там понад сорок-п'ятдесят відсотків неживої аудиторії, то буде дуже важко з нею щось робити.
Угу.
І тому ось ця розкачка цієї сторінки може ні в чому не допомогти. А, але якщо там буквально, я не знаю, десять-двадцять відсотків, ну, такої там неживої аудиторії, це норма, це окей.
Ну да, це абсолютно у всіх так.
Да. Просто я знаю, що у тебе немає цієї проблеми, але ось до мене звертаються, коли я дивлюсь, наприклад, аналізую сервісом і бачу сімдесят відсотків накручених підписників.
Угу.
Ну, як її не розкачує, вона не розкачається.
Угу.
Ось ці тридцять, що там залишилось, це, це все. Тому краще вже тоді переводити.
Угу.
Тому так, проаналізувати.
А, я думаю, що можливо ще в тих випадках переходити на нову сторінку, коли ти, наприклад, кардина-, кардинально змінюєш тему.
А я тут не впевнена.
Умовно.
Ну, ти, ти думаєш? Ось запропонуй варіант.
Ну, дивись, наприклад, да, люди на мене приходили, тому що я багато розповідала про візуал, ну, там певний е, час.
Так, так.
Е, потім я перестала розповідати про візуал, наприклад, да, і перейшла там в тему психології.
Так. І, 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 а, а твоїм людям, які цікавились візуалом, психологія не цікава, вони...
І,
Е...
ну, вони, не знаю, мені здається, що вони очікують, знаєш, тут саме контент по візуалу.
Це їх очікування. Це їх очікування. Якщо вони не хочуть психологію, вони можуть піти. Але е, ця людина...
Але вони сидять і ніяк, типу, ну, вона, я наче ж якось звикли, але контент їм не дуже цікавий.
Так, але частинка людей, яка прийшла до тебе на візуал, ось ця частинка, якій вже давно цей візуал не актуальний, бо вони підписались на тебе шість років тому, вони можуть ожити, тому що їм зараз цікава твоя нова тема.
Угу, да. Угу. Ну, коротше, якщо підсумувати цей перший, цю першу помилку.
Я тут просто ще тобі все ж таки вставлю. Я переходила з журналістики на ес ем ем, і в мене були в моїй аудиторії політики, депутати, експерти економічні, журналісти, редактори.
Ага.
У мене нікого більше не було. І коли я переходила і анонсувала їм, що я тепер займаюся ес ем ем, перші три клієнти ще до агенції в мене були саме з них.
Оу.
До мене прийшли саме ті мої герої матеріалів, про яких я писала статті, або вони одне одному порадили.
Оу. Угу.
І більш того, в агенції дуже часто приходили ось ті мої люди. Там була журналісткою, тепер з братом відкрила студію.
Слухай, прикольно.
Так, тому ми просто, знаєш, це такий важливий дуже момент. Нам здається, що людина до нас має прийти саме на тему, а людина до нас приходить на особистість.
Ну так. На особистість. Сто відсотків погоджуюсь з цим.
І якщо вона з тобою через особистість, то зміна твоєї теми, якщо вона не кардинальна в плані там ти займалась візуалом, а тепер ти розводиш людей на бабло. <laughs> Ну, типу...
Або відкрила, я не знаю, порностудію, то може тут якісь проблеми будуть.
Ні, ну візуал порностудію.
А ну, порностудія, в принципі, естетична. А якщо не естетична порнушка?
А естетик.
В общем, ну, ось тому я думаю, що при зміні теми, насправді, це не причина теж створювати все з нуля.
Мгм. Мгм. Окей.
Якщо це не сторінка, яка називається «Поради по візуалу», ну тоді так. А якщо це Альона Євтищенко, вона має право змінювати тему.
Мгм. Ну да, да. Окей.
Тепер твою помилку.
Так, моя помилка. Моя помилка в тому, що, по-перше, я пізно почала вести блог, <laughs> по-друге, я його... Е,
Пізно це після десяти вечора? Стендап.
<laughs> А, ну, знаєш, я от реально жалкую, чому я не почала вести, коли я працювала в Жду?
Так.
Коли ти мені постійно казала, давай, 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 а я, ну ні, ну щось, ну нема часу, ще щось.
Так. Угу.
Насправді, ну, блін, окей. <laughs> Тоді просто не було ресурсу, не було сил, не було часу.
Ні, то ні. Угу.
Так, це перше. Але якщо, знаєш, дуже багато хто, я бачу зараз там мої знайомі, вони хочуть почати вести блог, але відкладають, робота, страшно, не знаю, там, що подумають інші, і воно тупо втрачає свої можливості.
Угу.
Я зараз це дуже чітко усвідомлюю.
Так.
І е, фактично ось ця помилка, вона переходить в другу. Коли в той період я почала активно вести блог, через рік я його закинула. Але блог – це як е, там спортзал.
Mm.
Ти ходиш в спортзал, і через час ти бачиш цей результат.
Так.
Як тільки ти кидаєш спортзал, одразу, та ну не одразу, але через певний час у тебе стається відкат.
Відкатуєшся.
Так само,
Мені дуже подобається тут порівняння з заліковкою. Спочатку ти працюєш на неї, потім вона працює на тебе.
так.
сто відсотків, тому що ти збираєш цю аудиторію, ти формуєш до себе інтерес, ти розповідаєш про себе, про свою тему, і воно насправді, що, що приємно в блозі, воно так швидко не піде.
Угу.
Але якщо постійно не додавати, то воно просто в якийсь час ти вже звик до того, що в тебе там, не знаю, охоплення тисяча.
Але, так.
А тут такий раз п'ятсот, а що таке? А тому що ти місяць не виходив в сторіс.
Так, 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 абсолютно.
Все.
Тобто, якщо там ти думаєш, що ти можеш просто там умовно пофігачити там місяць, два, півроку, а потім там рік відпочивати і там, не знаю, просто щоб блог працював на тебе, такого не буде.
Угу. Так. Мені здається, треба просто рухатись на середній потужності, знаєш, ось не на високих обертах.
Тому що так.
Високі оберти включати тільки там в момент якогось запуску, якогось проєкта, або коли тебе рве, тобі чимось так хочеться поділитись.
Угу. Так, так, так.
Але в цілому вибрати собі формат повільного бігу на, на дуже довгу дистанцію.
І знаєш що, я з тобою тут повністю погоджуюсь, тому що для того, щоб вести блог регулярно, щоб не вигорати, щоб не постійно, не зна-, знаєш, не було ці качелі-каруселі, потрібно зрозуміти зручний, комфортний для себе формат.
Угу. Так. О, так, так, так.
Ось коли ти розумієш форму і формат, Як ти це хочеш, да, і яким чином ти це будеш там робити, проявляти.
Угу.
Тоді, е, окей, там, я не знаю, ти не можеш постити сторіс кожен день, мені там комфортно три рази на тиждень, але це чітко, ти знаєш, що ти три рази на тиждень будеш, е, публікувати.
Клас. Так. І ти будеш виходити кожен раз, як на сцену, кайфувати від цих моментів, віддавати своїй аудиторії.
Так. І люди будуть також відчувати цю, е, регулярність, вони будуть чекати там понеділок, середа, п'ятниця, коли ти вийдеш з якоїсь класної, цікавої теми сторітелінгу.
Клас.
Тому а, ось ця помилка про те, що, типу, я в якийсь момент, знаєш, розслабилась, забила, е, фокус змістився там на інше.
Так. Ага.
Ну, тут окей, це тут також про фокус, тому що він може змі-, зміщуватись, так?
Ну, це частина життя, так. Угу.
Але ось цей момент так.
Клас. Е, ну, я з тобою дуже погоджуюсь тут. І у мене такого не було. <laughs> Вибач, у мене, знаєш, я, я тобі, я, знаєш, я можу навіть знайти ось цю відповідь, чому у мене такого не було.
Угу.
Я завжди блог сприймаю як своє відображення в дзеркалі.
Угу.
Воно просто існує. Так, кажи, я, я бачу, тебе озер, озарило чимось, давай.
<laughs> Да, я згадала, слухай, але ж був період, е, коли Віжду ти не вела свою сторінку.
Так, бо я е, тоді я е, свідомо передала свою експертизу на сторін-, на сторінку Віжду. Я розуміла, що все це моє професійне, воно йде туди.
Угу.
Я готувала дописи, я ж тривалий час сама вела цю сторінку, і тому е, всі мої ресурси йшли туди, і це було свідомо абсолютно, бо я хотіла передати це м, на команду, я не хотіла це, знаєш, робити від особистого бренду.
Да, да, я пам'ятаю. Угу.
І тоді в мене сторінка, вона була така дуже, знаєш, ну така ні про що особиста, але вона теж була, і теж там були люди, і ці люди там були, і були живі, і інколи я там навіть курси якісь продавала, інколи я там щось.
Угу.
Але в цілому це був такий альбом.
Ну, дуже, да, я дуже рідко. Я пам'ятаю, що от якраз той період, коли я активно вела, ти майже не вела.
Так. Так. Так, я була дуже пасивна. У мене був тоді не, не кращий мій період. Але в цілому я те, що для себе просто вивела, це те, що чому я веду блог не пропадаючи, бо я це розцінюю як почистити зуби, як моє відображення в дзеркалі.
Угу. Угу. Це класно.
Те, що просто є. Все. І це частина мене.
Це, так, це частина твого образу життя.
Так. Так, це просто частина моєї рутини. Тобто я щось показую. І причому, знаєш, що найкайфовіше, і це я віднесу до третьої помилки. Третя помилка, яку я хочу сказати, це не показувати себе справжню, а вигадувати певний образ. Ось в цих всіх дєбрях видумки так легко загубитись, коли ти починаєш е, щось там, там ти сказав так, там так, потім не можеш зійтись, що ж ти там сказав, згадати, щось ти там сказав, а тут я не буду казати, щось клієнти не те подумають.
Угу. Так. Угу.
В общем, вигадувати себе когось іншого – дуже провальна стратегія. Я не кажу про те, що в блозі треба показувати сто відсотків себе. Я не показую.
Це неможливо просто навіть.
Ні, взагалі неможливо, сто відсотків ні.
Це потрібно кожен крок просто тоді, знаєш, знімати, умовно, реаліті.
Так. І причому, і що, щоб хтось знімав, тому що ти ж все рівно знімаєш під своїм суб'єктивним кутом.
<laughs> Так, так. А знаєш, де у тебе кращі ракурси?
Так, ну в Нетфліксі була оце в «Чорне дзеркало», там була серія, коли, типу, про неї, за нею слідкувала камера і постійно знімала про неї як серіал, типу, і вона цього не бачила, і потім дивилась зі сторони, як...
Угу.
Тому що, а коли ми знімаємо, ми це не можемо. Тому неможливо показати себе на сто відсотків справжньою, але Не вигадуючи, просто діставати шматочки себе, які ти готовий показати своїй аудиторії, постійно ставлячи собі питання, навіщо я це роблю, і відповідь «тому що хочу» офігенна, <laughs> знаєш, не треба постійно шукати в цій відповіді, типу, там, ну, бо я хочу там щось продати, купити, ще щось.
Угу. Да.
Просто хочеться, мені хочеться поділитися цим, мені це подобається, це, ну, там, гарно сфоткала чашку, а це просто приємний момент.
Угу.
Коротше, якщо не вигадувати себе когось третього, то стає набагато легше вести блог.
Угу. Знаєш, що я тобі тут скажу? У мене не було проблеми з тим, щоб, знаєш, там я ніколи не робила собі в блозі якийсь образ, я завжди проявлялась, ну, те, яка я є.
Так. Так.
Але є момент, коли особливо це стосується експертів, коли ти розумієш, що, блін, твій блог – це твій там робочий інструмент, і в якийсь момент ти себе заганяєш і думаєш, так, ні-ні-ні, ну це ж буде некорисно, ну, а що треба там, не знаю, знаходити клієнтів, треба щось робоче, треба кейси, треба відгуки.
Угу. Так. Так.
І ось ти заганяєш себе цим. І потім, коли ти хочеш умовно викласти щось таке звичайне, лайфстайл свій, ти думаєш, блін, а моїм клієнтам там потенційним це буде цікаво?
Угу. Угу.
Ні, не буде. Ну окей, тоді я не виставлю.
Ну, це, знаєш, це як з їжею.
Тобто ось цей момент,
Якщо там ти здорово харчуєшся, брати і кожен листик айсбергу так куштувати, думати, цей листик, він точно буде корисним моїм ниркам ось зараз. Ну, тобто це ось про це.
так,
Це, знаєш, перебір ось цього концентрації на користі іншим, а не на користь собі. Тобто, так, експертів є така мулька, але вона скоро відійде, бо просто був на це тренд.
вона вже відходить, просто треба, хоча, ти знаєш, відходить. Я зараз дивлюсь, так багато експертного о, знову з'явилось.
Дуже багато, але поєднується зараз з лайфстайлом. І це в цілому такий зараз є тренд.
Угу.
Тобто ти ведеш як сторінку людини, але час від часу виходиш якимось експертними е, запусками такими.
А, я обожнюю ось цю фразу, знаєш, люди, лю, люди, <laughs> люди, люди приходять на експертність, але залишаються на особистість.
Люди, люди. <laughs> Так. А, де це, це стратегія, так, таким експертним контентом залучати собі на сторінку.
Угу.
Mm-hmm. Хоча тут є свої пастки, бо не завжди так відбувається.
Ну,
Ти прийшла на сторінку людини, яка розповідає про візуал, а вона тут розповідає, як там собачка сьогодні гуляла в парку.
лайфстайл. <laughs>
Ну, типу, тому, ну, тут є певна така. Але в цілому я за те, щоб просто особистість проявляти і проявляти її так, як ти бачиш, як ти відчуваєш, як ти можеш, тими ресурсами, що ти можеш.
Угу.
І тоді тобі в блозі просто стає суперкомфортно. І тоді ти можеш вести його довго.
Погоджуюсь.
Яка ще помилка була в тебе?
Погоджуюсь, так.
Це буде вже четверта.
Так, четверта помилка. Четверка, четверта помилка – це фокусуватись постійно на а, охопленнях.
<laughs> Фанатка охоплень.
Я не можу сказати, що я хол... Е, хан... <laughs> Рекламна пауза. Я не можу сказати, що я фанатка охоплень, але ти знаєш, ну це правда, е, дійсно, коли охоплення падають, тебе це якось демотивує.
Угу. А що ти відчуваєш, коли ти бачиш, ось, що охоплення нижче?
І е, зараз я вже, ну, типу, навчилась більш-менш якби нормально, да?
Угу.
Типу, я розумію, що це алгоритм Інстаграму, що цей контент може бути не всім цікавий і так далі. Але в той момент, коли я активно вела, я п-, я досі пам'ятаю, я настільки фокусувалася на охопленнях кожного дня.
Mm.
І, е, що я відчувала? Я відчувала, що, блін, мій контент не цікавий. Якщо у мене падало там охоплення на сто, на двісті, а в той момент, коли я активно вела, у мене там охоплення були дві з половиною тисячі.
Угу. Ой, Боже, щасливі часи.
Так, і я досі, знаєш, згадую, зараз я інколи така думаю, блін, охо-, охоплення п'ятсот, а тоді у мене було дві з половиною.
<laughs>
Що, що, що?
Де ці люди?
Де ці люди, да?
<laughs>
А, і ось цей момент, коли ти, типу, ф-, фокусуєшся на охопленнях, ти забуваєш взагалі про себе. Ти починаєш думати, а як там, м, яку механіку зробити, щоб підвищити це охоплення.
Угу, угу.
Але, блін, ну охоплення — це люди. І, е,
Так, і кожна ось ця людина, і що ти дивишся, та що таке п'ятсот? А ти просто уяви собі на секундочку, ці п'ятсот людей підійшли і тебе обняли.
так, так, п'ятсот людей.
Або ці п'ятсот людей на вулиці стали навколо тебе колом і дивляться на тебе.
Так, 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 абсолютно. І ось це також історія про те, що, ну, по-перше, люди не можуть кожного дня дивитись, е, сторіс.
Так. Ні.
Вони не, не заходять навіть де, дехто не заходить. Не... Да господи, що ж таке?
<laughs> Мені здається, це Бог Інстаграм тебе прокляв, каже, в смислі охоплення неважливі. <laughs> Отстій, жінка.
Цукерберг такий. Ем, тому.
Ну, і ще треба врахувати, що тут є алгоритми самої соцмережі, і якщо там рік тому реально були інші охоплення, пів, два роки тому взагалі інші, вони реально змінюються.
Так, алгоритми.
Крім того, в Україні з повномасштабною війною дуже сильно відчувся ось цей затиск від мета на волонтерів, не тільки на всіх, хто говорить, бо я нещодавно, коли підтримувала один збір, я багато постила, у мене середнє охоплення в сторіс зараз вісімсот, дев'ятсот, буває тисяча.
Да.
В найгірші дні, найгірші п'ятсот. Але у мене на ці охоплення е, збору було е, перші сторіс там триста, до останніх доходило сто.
Блін, це капець.
Просто. При тому, що я постила свої фотки, я замазувала всі слова, які можуть викликати, але вони все рівно, знаєш, додаєш посилання банки і все, і біда.
Да, да.
Тому щодо охоплень, я, мені теж неприємно бачити, коли вони низькі, але, знаєш, для мене це зараз як такий певний маркер, що треба дивитись на що ще, окрім сторіс, бо у нас все постійно ставиться на сторіс.
Угу. Так, так.
А у мене нещодавно, коли був запуск одного мого воркшопу, я робила допис і поставила його на таргет. Бляха, яке там охоплення було за там п'ять доларів. Я сиджу і думаю, Да, на моїй особистій сторінці.
Це на твоїй особистій сторінці?
Там органічне охоплення було півтори тисячі, потім ми поставили на таргет, і там в сумі сім тисяч. І я така сиджу, така, а так, типу, буває?
Круто.
Ну, тобто, знаєш, ми дуже сильно часто фокусуємось на якомусь окремому одному каналі, типу Stories.
На одному. Угу.
Є ще Reels, є дописи, є інші соціальні мережі.
Так.
Тому, ну, можливо, знаєш, це такий як пінок подивитись ще в якісь сторони.
Я погоджуюсь, знаєш, ну просто є люди, яким, наприклад, подобається вести сторіс. Мені подобається вести сторіс.
Мені теж подобається, я теж фанатка.
Я не дуже люблю писати, я не дуже там рілс. Е...
В сторі же ж не пише ніхто, я розумію. <laughs>
<laughs> Ну, саме дописи. О, підко-, підколола, підколола.
Просто якщо, просто якщо твої, <laughs> якщо просто твої сторіс, оці сторітелінг зібрати в допис, це буде один повноцінний крутий допис.
<laughs> Угу.
Тому те, що ти кажеш, що ти не любиш писати, це брехня, бо ти пишеш класно, просто ти розбиваєш його на красивий візуал.
<laughs> Ну, добре.
Да. Давай ще одну помилку, ми встигнемо ще одну помилку якусь.
Е, так от, зараз, е, якщо підсумувати охоплення, що я ще хочу фінально сказати?
Давай.
Що е, реально дуже важливо фокусуватись на собі, на тому, що ти хочеш доносити через сторіс, що ти хочеш транслювати, і я впевнена, що реально твої люди, вони будуть підтягуватися.
Угу. Да.
І не е, фокусуватись на охопленнях, тому що тоді ми просто починаємо втрачати себе, ми починаємо думати реально на тому, а як підняти, а це, ну, типу, це не потрібно навіть.
Під твій оцей вайб, так. Угу. Так. А ще, знаєш, я тут додам, не тільки не фокусуватись на охопленні, а почати в цих цифрах бачити людей.
Угу. Так, людей, так, абсолютно.
Це не п'ять людей тобі написало в директ, відреагувало, це п'ять людей.
Так. П'ять людей.
Проведи з кожним з них якийсь діалог, ти собі щось візьмеш. А якщо з цих п'яти людей всі п'ять куплять, у тебе купують там, не знаю, дві людини на місяць, а тут всі п'ять куплять.
Так. Абсолютно. Ну, я повністю з цим погоджуюсь.
Да. Тому, знаєш, почати бачити людей – це теж класна штука. Е, у мене ще є одна помилка, яку, я думаю, ти підтримаєш, це постійно думати про інших.
Давай.
Коли робиш, не писати цей допис, тому що що скаже Клавдія, не постити цю фотку, тому що а це якось занадто там щось, не розповідати про це, бо що скаже той.
Угу. О, да. Да, да, да.
Оце, знаєш, постійне...
А що подумає Маша з першого А класу, з якою ми вже там десять років не бачились, але вона на тебе підписана і слідкує за твоїми сторіс?
<laughs> Да. А вже ж. І її думка нам дуже важлива.
Так, так.
Дуже. <laughs> Ну, насправді, це, це настільки мене бісить зараз, знаєш, ось ця думка постійно про інших, тому що ти дивишся на себе очима інших людей, але не справді інших людей, а ти уявляєш себе, як ти виглядаєш очима інших людей.
Угу. Так.
Це просто такий якийсь, знаєш, домік абсурда, бо, ну,
Ти, знаєш, сама за інших людей щось собі придумаєш, придумаєш, так.
думаєш, що вони там бачать. Знаєш, от я можу зараз сидіти і думати, що, блін, Альона зараз думає, що в мене стрьомне волосся. І я, тобто я на себе дивлюсь твоїми очима, в які закладаю свій сенс.
Да, да, да.
Альо, звідки я знаю, що ти думаєш? Я не можу це знати.
Так.
І мене ось в Інстаграмі це дуже бісить, я досі з цією помилкою буває.
А у тебе досі є таке відчуття, да?
І в мене дуже часто це буває з текстами, я тобі чесно скажу. Я просто в текстах часто, знаєш, так прям, ну, душу нараспашку, а потім така публікувати і така, м- тут того зачеплю, а тут того зачеплю, а тут той може не з-.
М. Мгм. Угу. Цікаво.
І в мене дуже багато через це текстів залишаються лежати архівами, бо я, ну, знаєш, у мене нема постійної сміливості а, боротись з ось цим поглядом інших. Тобто інколи буває, особливо якщо мені дуже хочеться.
Угу.
Але якщо це просто рядовий допис, і я знаю, що я цим дописом зараз тригерну п'ять людей, хм, ну мені якось неприємно.
Слухай, у мене таке було, і я довго працювала з цим в терапії.
Угу.
А, але останнім часом я просто не знаю, я якось відключила. Знаєш, в якийсь момент просто цей вимикач, і я відключила його.
Тумблер. Угу.
От, от чесно тобі скажу, у мене зараз, коли я там думаю щось запостити, у мене немає думки, там, а хто там щось подумає.
Угу. Класно. Легкість.
І е, я не знаю, в який момент це сталося. Ну, мабуть, ось ця терапія двохрічна, вона <laughs> дала про себе знати в якийсь момент.
Ну, я з цим теж досі працюю, але досі поки не прийшла.
Але, ну, дійсно, просто ти розумієш, що, блін, ну, пофіг тобі на тих людей, які щось подумають.
Угу.
А, ні, знаєш, згадала.
А якщо це не, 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 не посторонні?
Знаєш, як я? Слухай.
Ага.
О, о, от якраз, якщо, да.
О, м, ага. Одна справа, якщо це Галя з вулиці, а якщо це Машка з першого А.
А, а тепер знаєш, що, що я подумала для себе, да, як я е, пояснила собі? Дивись, на е, посторонніх взагалі пофіг. Ну, типу, реально мені пофіг.
Угу.
Я що, буду якось там псувати своє життя або не досягати своїх цілей заради тих, хто, кого я навіть не знаю.
Угу.
Ну, типу, залишаються, да, залишаються ті, хто там друзі, знайомі, якісь близькі.
Так. Аватари. Угу. Так.
І тут я думаю, окей, якщо це реально мої близькі, якщо ми з ними на одній хвилі, якщо у нас з ними однакові цінності, якщо вони дійсно мене поважають, цінують, вони ніколи в житті не подумають щось.
Так. Ну, якщо це їх не зачіпає, якщо...
А, ну так, але якщо, наприклад, їм щось там, ну типу, не знаю, не сподобалось, або е, ще щось, вони можуть, по-перше, завжди сказати, а по-друге, ну типу, ну, у мене, мабуть, трохи інша історія, тому що у мене немає такого, знаєш, я там, ну, стосовно того, що ти сказала, що там когось зачепити.
Угу. Угу. Та, бачиш, тут ось яка штука, типу, якщо я просто пишу там, не знаю, про свій настрій, книгу чи ще щось, і я напишу якусь провокаційну думку, ну це одна, для мене тут теж окей.
Угу.
Але якщо, наприклад, я щось розповідаю зі свого життя, що там накладає тінь на когось, на, не знаю, там, колегу, на, на, на тебе, на, не знаю, сім'ю, знаєш, і людина буде читати, і в цьому читати там, одна моя подруга колись мені сказала, і ти сидиш і читаєш, і думаєш, бляха, і це ж про мене вона зараз пише.
На мене. Ах ти ж сучка!
Ну, тобто, знаєш, у мене просто через це багато історій, я не можу їх розказати.
Угу. Ну да, я зрозуміла ти про історію. Блін, у мене просто такого немає.
Немає, буде. <laughs> Ну що, за помилки. П'ять помилок, п'ять ковтків. <laughs>